Друзі, даруємо одну розу, закриваємо цільове призначення, допомагаємо мені досягнути якогось успіху. Дякую, Леся, вам за допомогу закриття цільового призначення. Дуже вдячний. Так, дивіться, чому ображається Саша на Тетяну? Якась деспотичність, конфліктність і жорсткість. Можливо, ви якісь ставите цілі, ті, ну, які він не може зробити, понімаєте? Або ви себе так проявляєте, що він так думає, понімаєте? Не обов'язково ви ставите такі цілі. Можливо, він вас бачить такою людиною і думає, що ви цього хочете, поняли? І для нього це тяжковато, він не може справитися з такою нагрузкою, і з-за цього, можливо, ображається. Можливо, щось ви йому сказали, і він образився, бо він, можливо, до чогось старається, а ви його не побачили в цій